Привіт слухачам та глядачам мого каналу і тим, хто прийшов у гості. Маю надію, що інформація буде для вас корисною, але розповідати я буду як для слухачів мого каналу, тому що слухачі мого каналу – це хендмейдери. А справа в тому, що Payoneer використовується просто для отримання платежів, але ми ще його використовуємо для отримання платежів з Etsy і для отримання платежів з eBay і інших площадок, інших майданчиків, маркетплейсів з усього світу. Я буду розказувати більше під Etsy, тому що, в принципі, я працюю на Etsy і розповідаю, як на ньому працювати. Але інформація для всіх підходить, а для когось просто, можливо, деякі тонкощі не під Etsy. Тому переходимо, розповідаю, як і що, а в цьому відео я розкажу, як відкрити аккаунт в платіжній системі Payoneer і як пройти швидко верифікацію, і які особливості, чому у вас може не виходити, чому у вас може не получатись. Можете послухати ще одне відео, яке в мене є про відкриття рахунку на Payoneer, можливо, якісь нюанси я там згадала, а тут я забула сказати. Так, поїхали. Я дуже рекомендую вам реєструватись не просто в Payoneer, а за реферальним посиланням, по якому ви отримуєте після отримання 1000 доларів, які зайдуть до вас за ваші товари, які ви продаєте, ви отримаєте 25 доларів. Ну, такий бонус невеликий. Дуже рекомендую скористуватись. Для цього потрібно просто перейти по посиланню. Посилання ви таке знайдете під цим відео. Якщо ви відкриваєте по посиланню, яке ви знайдете під цим відео, або вам дав його хтось інший, у кого вже є аккаунт в Payoneer, то ви побачите приблизно таку картинку. Вона може змінюватись, але зміст в тому, що тут у нас кнопочка «Почати», над нею написано, що отримавши першу 1000 доларів, ви отримаєте 25 доларів бонусу. Вони вам прийдуть сюди ж на Payoneer. Так, далі ми йдемо, починаємо починати. <laughs> Поїхали. Для початку вам Payoneer задасть деяку кількість питань для того, щоб виявити, який варіант аккаунту краще для відкриття для вас. Значить, зараз я <clears throat> буду розказувати, що нажимати, що обирати. Значить, в першому варіанті вам пропонується просто, що ви фрилансер, який отримує деякі оплати за свою роботу в онлайні. Значить, якщо ви онлайн-селер, вибираєте <clears throat> другий варіант. І третій – це у нас там вже про компанію йде. Якщо ви відкриваєте цей аккаунт для продажів на Etsy або на eBay, то ось вибираєте онлайн-селер.
Далі я буду перекладати автоматичним перекладачем, але я вам зразу кажу, що коли ми дійдемо до табличок, які потрібно заповнювати, ви заповнюєте їх, по-перше, переключаєтесь на англійську мову, як воно і є, і заповнюєте англійськими літерами все це. Тобто латиницею заповнюєте всі графи, крім того, де я скажу заповнювати на своїй мові. Якщо ви будете робити, як я кажу, у вас все вийде дуже швидко. Я робила це все в Google Chrome, хоча раніше я рекомендувала, <clears throat> пробувала різні браузери і рекомендувала той, що від Windows. А зараз все нормально проходить і в Google Chrome, якщо ви зробите, ну, не будете ніде збиватись. Значить так, для вашої зручності в цьому відео я перекладач включаю, ви все робите на англійській мові латиницею. Запам'ятали. Йдемо далі. Тут вас питають, що ви отримуєте чи відправляєте гроші. <clears throat> І ми вибираємо цю першу кнопочку, якщо ми отримуємо. А далі нас питають, який у нас місячний дохід. Ось ми вибираємо відносно того, який у вас місячний дохід. Далі вам пишуть, що в зв'язку з тим, що ви відповіли, ми вам пропонуємо зареєструватися, вибрати аккаунт інтернет-продавець, що ви отримуєте гроші на провідних ринках, включаючи Amazon, Wish, Discount і так далі. Виводите свої прибутки на свій місцевий банківський рахунок за низькими ставками, платите постачальникам безкоштовно, платите ПДВ, якщо платите, керуєте кількома магазинами на Amazon. Ну, не тільки на Amazon, це вони так сказали, що так у них найчастіше працюють. От, і ми нажимаємо «Зареєструватися». Далі ми реєструємось в Payoneer. Якщо ви плануєте реєструватись в Etsy, я вам рекомендую спочатку зареєструвати аккаунт в Payoneer, а потім реєструватись в Etsy. Тому що при реєстрації в Etsy ви теж можете всередині цієї реєстрації Etsy зареєструватись в Payoneer. Але це буде довше, тому я рекомендую зробити ось так, отримати в майбутньому ці $25, це по-перше. По-друге, вам тоді реєстрація в Etsy буде дуже швидка і не буде ніяких глюків. Значить, тут ми вибираємо це індивідуальний бізнес. Тут кажуть так, що індивідуальний в плані, що ви фізособа, і мій бізнес не зареєстрований, або компанія. Якщо ви ФОП або плануєте бути ФОП, ви вибираєте індивідуальний, тому що у нас ФОП – це фізична особа-підприємець. У нас тут є вибір або індивідуальна фізична особа, або компанія, включає приватне підприємство, корпорацію ТОВ. ФОП не є компанією, тому вибираємо індивідуальний бізнес. Далі ми заповнюємо ім'я. Пам'ятаємо так, що англійською мовою, коли ви будете це заповнювати, у вас повинна ця от форма бути включена на англійській мові.
Прізвище, адреса електронної пошти, повторна адреса електронної пошти, дата народження. Якщо ви думаєте, що ви отут заповните англійський, ну, латиницею, але в такій формі в українській або російській, або ще якій, то тоді у вас дата народження не стане. Це я вас попереджую. Тобто ви будете вибирати, а вона буде збиватися і буде казати, що ви її не заповнили. Тому все це повинно бути на англійській мові і заповнення англійської мови. Тоді і дату ви зможете зробити. Наступний крок. Значить, ми заповнюємо лише англійськими символами. Зверніть увагу, вони теж пишуть лише англійськими символами. Ми заповнюємо нашу адресу, індекс і доходимо до телефону. Телефон заповнюємо. І далі, коли ви написали телефон, отут нажимаємо «Надіслати код». До вас на телефон прийде код, який ви заповнюєте отсюди в код підтвердження, в цю червону рамочку. Коли ви це заповните, нажмете «Далі». Наступне поле, значить, пишуть лише англійськими символами. Знову ж таки, форма повинна бути включена в англійська форма, тому що, знову ж таки, дати ви не зможете нажати. Значить, пароль, e-mail у вас введений, далі пароль двічі, потім контрольне питання. Обираєте контрольне питання, пишете на нього відповідь. Пишіть англійською мовою. Далі, значить, ідентифікаційні дані. У вас є країна посвідчення особи, і далі у вас тип ідентифікатора, і у вас може бути паспорт, водійські права, податковий номер України, внутрішній паспорт. Я рекомендую обирати закордонний, отут де просто паспорт. Чому? Тому що там все написано на англійській мові, і воно повинно співпадати, обов'язково переписуйте звідти. Можна як варіант вибрати внутрішній паспорт, але пам'ятайте, там буде у нас кирилиця, а не латиниця. І тут у нас буде велика проблема, бо у вас просять заповнювати все англійськими літерами, і воно буде не співпадати з вашим паспортом. Як варіант, можна обрати водійські права, але тут теж можуть бути нюанси, тому що теж, виходить так, водійські права у нас зараз йдуть з англійськими літерами, але там теж можуть бути проблеми. Я чула і про проблеми ті, хто вводив внутрішній паспорт, і про проблеми ті, хто вводив водійські права, але це не потоково. Тобто у когось пройшло, у когось не пройшло. Тобто, якщо у вас є закордонний паспорт, вводимо його. Якщо ні, пробуємо внутрішній або водійський. Краще водійський або внутрішній. Отак.
<clears throat> Далі у нас є дата випуску, термін придатності, а далі ім'я вашою мовою, прізвище вашою мовою. Тут ми пишемо українською мовою. Ну або якщо ви знаходитесь в іншій країні, дивитесь це відео, але ви вже маєте документи тої іншої країни, то таким чином ми пишемо тією мовою, звідки ви відкриваєте цей Payoneer. От, йдемо далі. Так, далі у нас ситуація наступна. Нам треба додати банківський рахунок для зняття коштів, який належить вам або вашій компанії. Знову ж таки, отака ситуація з нашими особистими і бізнес-рахунками. Пам'ятаємо, так? Значить, дивіться, яка ситуація. Це то, куди ми будемо гроші відправляти з Payoneer. Значить, що у нас тут таке? У нас ми вибираємо банківський рахунок, далі у нас іде назва банку. Якщо ви в Україні, то Приват ви знайдете як Приват, а Моно ви знайдете як Universal Bank. Запам'ятали, так? Далі, власника рахунку воно саме вже поставить, бо ви його заповнили раніше. А далі у нас є IBAN. Що таке IBAN? Це є і до вашого рахунку, і до картки. Це, виходить, міжнародний номер, в якому зашифровано багато даних. Там дані є вашої картки, номера або рахунку, і вашого банку, МФО вашого банку, і країну ви бачите, UA, починається він з UA. І там ще якісь дані, я не точно зараз не скажу, щоб не збитись, не буду згадувати. Тобто це просто міжнародний показник, ну, вашого рахунку, який в себе зашифровує всі дані, які потрібні. Це зазвичай такий рахунок позначають, ну, якби пишуть, коли дають SWIFT дані, коли треба робити міжнародний платіж через SWIFT. І от він використовується там, але він використовується не тільки там. Це для того, щоб легше цим платіжним системам було легше перекидувати вам гроші, щоб їм не треба було шукати, в якому банку ви є. Ось є IBAN, і от, будь ласка, по цьому IBAN вони перекидують, там вся інформація. Значить, нажимаємо «Погоджуюсь, погоджуюсь». І зараз я вам покажу, де шукати цей IBAN, ну, наприклад, в Приваті.
Дивіться, якщо це Приват 24, ви обираєте картку, яку вам потрібно, і до неї рахунок, і до неї потрібен цей IBAN. Ми вибираємо оцей квадратик, це значить реквізити картки. І отут ми переключаємось на SWIFT платежі. SWIFT, як я казала, це міжнародні платежі. І якщо для вашої країни, тобто якби оця от штука зелена була на Приватбанк, достатньо просто номера картки, то для SWIFT платежа потрібен IBAN. І ось, будь ласочка, внизу ви знаходите цей IBAN, його копіюєте і туди вставляєте, і обираєте банк Приватбанк. А якщо ви в Монобанку шукаєте, там інша ситуація, ви його дивитесь через застосунок, наприклад, на телефоні, ми Монобанк зазвичай там дивимось, і там треба під карткою знайти, типу, відправити виписку банку. Вибрати такий пункт і обрати, там є PDF, є Excel, і ще якийсь, і відправити на пошту або на Telegram і все інше. Тобто ви, значить, робите собі такий як виписку автоматично, і там в цій автоматичній виписці буде цей IBAN. Як я сказала, що цей IBAN, він шифрує або картку, або рахунок. Якщо ви ФОП, то ви будете свій рахунок шифрувати, ну, дивитися IBAN до свого ФОПовського рахунку. Тобто така ситуація. Далі, коли ви це все ввели, вам пишуть, що щиро вітаємо, значить, заявку на обліковий запис Payoneer успішно подано, зараз вона розглядається. І ви отримуєте підтвердження електронною поштою протягом наступних кількох робочих днів. Ну, приблизно хвилини 3. Це займе немало. З моменту, як я оце побачила, відкрила пошту, там вже було вже якби підтвердження, що я пройшла реєстрацію. От приблизно такий лист ви отримуєте, нажимаєте, що верифікувати цей e-mail, і вперед. І ось ваш e-mail верифіковано, ви можете заходити в ваш Payoneer. Тепер дивіться, зразу після реєстрації у вас буде, по-перше, написано ваш обліковий запис схвалено. У вас, ось бачите, три валюти, у вас є вже відкриті три рахунки в євро, в доларах і в фунтах. Якщо для ETSY ми використовуємо долари, і цей рахунок відкритий в США. Як подивитись, де відкритий рахунок, а це важливо, тому що це пов'язано з СРС-угодою і з даними, які передаються платіжними системами в податкову. В зв'язку з чим ви можете стикнутися з тою ситуацією, що ви будете платити 19,5% податку на фізичні особи. Тому, щоб не було ніяких ситуацій таких, розберіться, будь ласка, з тим, як краще працювати на ETSY, візьміть консультацію бухгалтера або юриста по податковим питанням і для себе, для свого конкретного випадку виберіть, розберіться, як вам краще працювати. Як перевірити, в якому банку відкрито ваш рахунок, є відео у мене на каналі. Буквально нещодавно, не так давно воно було знято, тому подивіться. Інформацію по СРС-угоду є в моєму інстаграм-аккаунті, там про цю історію, як це все буде працювати, теж написано. Тому не буду тут зупинятися. Тепер дивіться, ми з вами зробили реєстрацію, але нам треба ще підгрузити сюди наші документи. Як це зробити? Дивіться, от справа зверху стрілочка зелена. Ми на кружечок з аккаунтом нажимаємо і нажимаємо на налаштування і попадаємо на отаку сторіночку. На цій сторіночці знаходимо цей квадратик «Центр верифікації». Нам треба сюди підгрузити наш документ. Це той документ, який ми номер паспорту, наприклад, ім'я і все інше писали там раніше. Тобто при реєстрації Payoneer ми з вами записали інформацію, яку треба тепер підтвердити копією документу, ну тобто фоткою документу. Вони від нас просять державне посвідчення особи з фотографією, те посвідчення, яке ми там позначували. Тобто в моєму випадку це був закордонний паспорт. Що ви казали, що ви підгружаєте, ну, тобто дані, звідки ви підгружаєте, от ви повинні сюди зараз копію цього загрузити. Значить, виглядає інформація для верифікації наступним чином. І тут написано обов'язково, що цей документ повинен мати дійсний термін дії і містити актуальні дані, бути чітким, необрізаним і все інше. Значить, почитайте уважно цю всю інформацію, виберіть документ, який ви надсилаєте, в моєму випадку закордонний паспорт, перетягніть файли в таких-то форматах такого-то об'єму в цей квадратик і нажміть «Відправити». Після того, як ви відправили, вон справа у вас вилітає такий прямокутничок, що інформація, дякуємо за надання інформації, яку ми запитали.
Все, далі ви очікуєте, ну, зазвичай це декілька днів, інформацію, що вони перевіряють ті дані, які ви написали, і то, що у вас там в копії вашого паспорту, ну, або іншого документу. <clears throat> Але якщо ви реєструєтесь на Etsy, вже можете реєструватись і підтягувати цей аккаунт до вашого Etsy магазину, воно пропускає. Маю надію, що так само і до інших майданчиків, маркетплейсів, де ви працюєте. Ну, наприклад, там, я не знаю, Amazon, eBay або ще що. От, якщо вам цікава інформація для хендмейдерів, то, будь ласка, підписуйтесь, тому що в мене не тільки про Etsy, у мене, в принципі, цікава інформація, як продавати хендмейд. Вона є у мене на YouTube-каналі вже більше 400 відео, і вони безкоштовні. А більше інформації є на моєму профілі в Instagram. Заходьте, підписуйтесь. Це цікаво, інформативно, завжди корисно. Якщо вам інформації мало, можете ще додатися в Patreon. Це такий майданчик, на якому ви можете мене підтримувати і за це отримувати плюшки. Кожен місяць виходить одне і більше відео, дуже корисних відео, рівня курсу, такого плану рівня, <clears throat> які допоможуть вам збільшити ваші продажі, роз'яснити якісь нюанси. Це може стосуватися Etsy і не тільки Etsy. Також для тих, хто має магазин на Etsy, там ще кожен місяць виходять підбірка тегів із різних ніш, в яких попит більше або рівний пропозиції. Тобто ці ніші, в яких дуже класно можна продавати з самого початку і мало вкладати в розкрутку свого товару. Далі пропоную вам ще підписатись в телеграм-канал, там ми спілкуємось, там я відповідаю на питання, ви можете задавати питання або давати якісь відповіді іншим продавцям. Тобто це спілкування, це таке місце, де ми допомагаємо один одному. Далі є ще мій сайт. Якщо вам цікаві мої продукти, мої курси або мої послуги, заходьте на poliartschool.com.ua і там багато інформації, корисної інформації, яка може збільшити дохід від вашого хендмейд-бізнесу. І допомагаю, я відповідаю на питання, в принципі, в цих всіх ресурсах, тому, будь ласка, якщо є якісь питання, задавайте. В тому числі пишіть під цим відео. Я дуже дякую за увагу, дуже дякую, що ви дослухали до цього моменту. А у вас обов'язково все вийде, у вас все вийде, я вам допоможу в цьому. Я бажаю вам великих продажів, вдячних покупців та мирного неба. До побачення!